У цьому відео ви дізнаєтеся про представника Червоної книги лісового кота та чим він відрізняється від домашнього. Лісовий кіт поширений в українських Карпатах та на Закарпатті, селиться в горах, у глухих дубових, букових, мішаних, іноді ялинових лісах, у плавнях, в очеретяних заростях, часто влаштовує гнізда на плавучих острівцях. Довжина тіла до дев'яноста сантиметрів, відносно короткий притуплений хвіст з кількома темними смугами, кінчик хвоста та підошви лап чорні, очі блакитні або сірі. Кіт лісовий занесений до Червоної книги. Причинами зміни чисельності цих видів є інтенсивне вирубування лісу, створення штучних лісових насаджень і знищення особин виду під час відстрілу бродячих домашніх котів, застосування мисливських капканів. Для збереження кота лісового необхідно заборонити відстріл бродячих свійських котів у місцях існування виду, посилити боротьбу з браконьєрством та контроль за дотриманням правил утримання псів.